Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні п'ятий клас подаємо у вигляді десяткового дробу відсотки. Для того треба пригадати, що ж таке один відсоток. Виявляється, ми знаємо, що один відсоток – це дріб одна сота. Тому, якщо нам треба подати один відсоток у вигляді десяткового дробу, то ми повинні написати, що це нуль цілих одна сота. Ну, логічно, сім відсотків – це сім сотих, тобто пишемо нуль цілих сім сотих. Так само десять відсотків – це нуль цілих десять сотих. Але, тут є одне але, адже в нас нулик в кінці десяткового дробу в десятковій частині можна відкидати. І тому ми сміливо можемо записати, що це те саме, що нуль цілих одна десята. чотирнадцять відсотків. Давайте поміркуємо. Зрозуміло, що чотирнадцять сотих. А чи побачили ви якусь закономірність? Так, я впевнена, побачили. У кожному із цих чисел, якщо воно записане у вигляді відсотка, а треба у вигляді дробу, то ми переносили кому на два знаки вліво. Тобто була кома одна ціла, один відсоток була тут, а записали в дробі два знаки вліво. сім відсотків кома тут і переносимо на два знаки вліво. Те саме десять відсотків, тому чотирнадцять відсотків що ми робимо? Правильно, кому ставимо перед чотирнадцять і отримаємо нуль цілих чотирнадцять сотих. А в числі двісті сімдесят так само. Кома у нас тут, переносимо на два знаки вліво і отримуємо дві цілих сім десятих, ну, сімдесят сотих або дві цілих сім десятих, бо нулик останній можна відкинути. А тут, так, дійсно, якщо ми переносимо кому на два знаки, ми отримаємо десять цілих. нуль сотих можна не писати. Отже, одна тисяча відсотків – це справді є десять цілих. А чому дорівнює двадцять два відсотки? А сто п'ятдесят відсотків? Я думаю, ти розібрався. Напиши в коментарях свій варіант відповіді.